Знижка п'ятнадцять відсотків на передзамовлення другого номеру ен ве. Подробиці в описі.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Для вас працює Тетяна Іванська. Звичайно, обговоримо сьогодні всі ті заяви Трампа, які він зробив, поки ми спали. Обговоримо, звичайно, і те, як ми на це будемо реагувати, як на це буде реагувати світ. Ну, але розпочнімо традиційно з ситуації на фронті. Разом із нами на зв'язку Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, спостерігаємо за ситуацією на фронті. Вже ми бачили заяви наших партнерів про те, що Росія не зупиняється виготовляти ракети, і вже були заяви, нібито вона готується до повномасштабного, знову ж таки, обстрілу України. Хоча в той самий час читаємо і заяви президента, які він робить, що нібито Росія буде готова до припинення, до припинення вогню, мовляв, є шанс її все ж таки дотиснути. Але давайте зараз більше до ситуації на фронті. Тактична група «Вугледар» звітує, що напередодні ворог здійснив масовану атаку в зоні її відповідальності. Вони використовували дев'ятнадцять броньованих машин зі штурмовиками. Аеророзвідка наша виявила колону, артилерія знищила головну машину, заблокувала її просування. Штурмовики ворожі терористичної федерації втекли на поле, але техніку вони свою залишили, і вона була знищена ударами нашої артилерії, ер ес зе ве і нашими безпілотниками. У підсумку вразили дванадцять одиниць техніки українські воїни і денацифікували більше шістдесяти рашистів. Ми пам'ятаємо, як раніше були повідомлення про те, що вони намагаються не, не просуватися такими колонами, намагаються бути непоміченими, але зараз бачимо, чи щось змінилося, чи, можливо, у них нова тактика. дев'ятнадцять броньованих машин у колоні. Як ви вважаєте, вони вже вирішили не маскуватися під так зване перемир'я і розпочали ось цей весняний свій наступ, про який вони в тому числі писали?
Ну, тут треба мати на увазі, що Путін ставить завдання своїм підлеглим військовим просуватися якомога швидше вперед, оскільки вікно можливості, незважаючи на все, все ж може бути зачинене з точки зору часу, де він буде продовжувати проводити наступальні дії. І оскільки вони поспішають, то повільне просування невеличкими піхотними групами не досягають там темпів поставлених, задач, які стоять, планів реалізації на цьому напряму, в цьому регіоні, конкретному районі. І в зв'язку з цим, якщо це не досягається, то треба застосовувати більш ефективні засоби, тобто з використанням механізованих підрозділів і взагалі бронетехніки. Але тут теж не все так з їх точки зору не вистачає, тому деякий час вони її накопичують, а потім колонами все ж намагаються просувати. Ну, для того, щоб це було більш ефективно, ми бачили, що де іноді на, під час логістики, коли вона там заводиться, роблять дороги під сітками, ну, різні способи застосовують для того, щоб здійснити накопичення, а потім все ж застосування в цих діях. Ну, у нас йде засвоєння випуску дронів на оптиковолокні. Це означає, що і застосування буде проводитися, незважаючи на намагання вплинути засобами радіоелектронного подавлення ворога, і в зв'язку з цим, як правило, вдається розбивати такі колони, значно зменшувати кількість, яка після бою залишається у ворога, ну і приводить до таких наслідків.
Ну, просто раніше ми бачили зовсім трішечки іншу картину, правда? І ми говорили про те, що вони штурмують і на віслюках, і калік пускають, а зараз бачимо, що все ж таки щось змінилося. Крім того, росіяни, ймовірно, створюють умови для захоплення Борової на півдні Харківщини. Про Харківщину зараз поговоримо, про це пише Інститут вивчення війни. Не каже, що вони там стали розширяти плацдарм в районі Лимана, вони там мають перевагу а, в живій силі. Але ми ж пам'ятаємо, що були новини, новини про те, що третя штурмова бригада відбила в росіян село Надія на Луганщині. І е, чи це нам дає право думати, що наші сили таки зрозуміли російський задум, і ми готові до того, що, до чого росіяни готуються на Харківщині, і розуміємо їхні плани?
Безумовно, командири тактичної ланки Сил оборони України бачать плани, якби відчувають на, на собі, які намагається реалізувати противник. І питання тут в першу чергу, наскільки є у наших ресурсів резерву і вогневих засобах, і військовослужбовців, тобто сили і засоби, які б могли протистояти такого роду наступальним діям ворога. Що стосується безпосередньо, ну, Лиман завжди був і залишається для них ціль, і вони намагаються просувати, і тут активізували дії. А, а, а відносно Борової, якщо подивитися на мапу, вони до неї просуваються для того, щоб от одно напівкільце, вірніше кільце, ми вже бачимо по Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, то, ну, напів все ж на півночі, сходу і на півдні. А тепер, якщо це взяти, вже притиснути там до, до річки, вони намагаються те ж саме повторити і, зайдя, захопивши Борову, теж сформувати таке напівкільце. І це в цілому реалізація їх тактики охоплення, щоб не в лоб, бо ресурсу не вистачає, втрати великі вони понесли, як по особовому складу, так і озброєній техніці, і тому реалізують охоплення, якщо не взяти повністю, замикають, тобто, ну, цей котел, як в народі кажуть, то потім наносити ураження по нашим силам і засобам, які знаходяться на пів, на цьому півкільці, і вимушувати, значить, відходити. Якщо не вдається оточити, то хоча б нанести враження і вимушувати відходити на подальші рубежі, тобто відступати наші сили. І тут в цьому сенсі особливо нічого нового немає. Питання в тому, що наскільки їм вдається зібрати ресурси для концентрації сил, на яких напрямок, в даному випадку Борова, наприклад, для того, щоб здійснювати ці плани, які, як правило, руйнують наші оборонці.
Пане Ігоре, я хочу ось яке питання задати. Ми бачимо, що Харків зараз під постійними обстрілами, і бачимо, що кожну ніч туди щось прилітає, і вони обстрілюють Харків. Я пам'ятаю, коли ми говорили про Запорізький напрямок, самі військові казали, що не можна Запоріжжя і Запорізький напрямок порівнювати. Мовляв, вони обстрілюють Запоріжжя не тому, що це вони йдуть в наступ на Запорізький напрямок. А що як з Харковом? Тобто, чи можемо ми сказати, що так, як вони взялися на Харківському напрямку, і так, як вони хочуть посилити свої дії на Харківському напрямку, свій наступ, вони саме тому обстрілюють з Харковом? Чи тут також, як і з Запоріжжям, не можна порівнювати Харків і Харківський напрямок?
Ну, відносно Харкова ми знаємо напрями фактично два. Тобто це безпосередньо на Харків, і там через Липці цей напрям ворожих дій наступальний наші відбивають, не дають просуватися суттєво, і окремо напрям на Вовчанськ. Значить, по Вовчанську вони просуватися наші не дають, наносять удари, але плани відносно дій з Вовчанська у них ще були, опять-таки, пов'язані з Куп'янськом. Якщо подивитися на мапу, то Сіньківка на Куп'янськ з півночі, північно-східний регіон, а Вовчанськ північно-західний. І тобто вони е, намагалися ще там, скажімо, рік тому сформувати тут е, наступальні дії і з цього боку заходити, значить, на Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий для захоплення. Але, як ми знаємо, бачимо, рік їм це не вдається. І що стосується ситуації по Вовчанську, у них навіть бої загострилися, але суттєвого просування немає.
Ну, тут, пане Ігоре, знаєте, коли ми говоримо, що немає суттєвого просування і що вони стоять на місці, все рівно треба не забувати, та, якими силами це дається саме нашим Збройним силам України і які е, зусилля вони докладають для того, щоб зупинити е, рашистів. А Росія діє так, як вона діє, вона десь закидує м'ясом і закидує своїх же ж громадян, свій нарід, е, вона закидує е, бомбами. Російська армія розгромила дамбу в Білгородській області Терористичної Федерації, щоб зупинити просування З С У. Про це пишуть самі російські воєнкори. Там на греблю в прикордонному з Україною районі скинули авіабомбу і пояснюють, що в тому районі майже вже два тижні тривають запеклі бої. Раніше російські канали публікували відео, на яких кабами б'ють по мостах в Білгородській області, щоб ізолювати прикордоння. Ми також читали новини про те, що в Білгородській області відбуваються бої. Що зараз там від, на тому напрямку, що ви можете сказати про Білгородську область, що можна сказати вже на цей момент?
Наші війська зайшли на там декілька кілометрів, більше чотирьох плюс-мінус, взяли під контроль Демидівку і населені пункти навколо. Щоб не було можливості розширювати цей район, який контролюють Сили оборони України, було здійснено ворогом підриви і мостів, і шляхів логістичних з цього приводу, і вони використовували керовані авіаційні бомби з великими потужностями півтора, півтори-три тони. <clears throat> Значить, ну, до того ми знаємо, що там був розбитий силами оборони України ворожий командний пункт. Батальйона знищені на майданчиках підскока вертольотних чотири вертольота ворога, розбита значить, погранична застава, ну і ряд других. Але за підсумки вже більше двох тижнів все ж силам оборони вдалося на поточний час сформувати таку собі буферну зону. Ми пам'ятаємо, що Путін ставив завдання, і це стосується Сумщини, Курщини. Ну, Курщину їм треба, так сказати, взяти ще під контроль, тому що площадь, яка контролюється нашими силами, зменшується, там бої йдуть уже за Гуєво, Олешки, по-моєму, населений пункт північніше. Ну, так чи інакше зменшується ця площа, а ворог іще діє західніше цих регіонів на Сумщині, там, де, значить, вони намагаються сформувати цю буферну зону на новій області Сумщини. Тобто ми використовуючи термінологію, маємо буферну зону на Курщині і Білгородщині вже, ну і бої йдуть, наскільки її утримувати, а ворог хоче сформувати таку роду зону, значить, на Сумщині, ну і взагалі з цього боку погрожувати просуванню в бік Харківщини. І тому ці регіони пов'язані. Крім того, пам'ятаємо, що наносяться удари з боку Сил оборони ще по Брянську. Тобто, ну, ряд нових областей задіяні в цій боротьбі. Якщо є доцільність, то наші частини і підрозділи використовуються, перетинають кордони, наносять асиметричні так звані дії проводять, тобто там, де ворог не очікуваний, не в лоб, от Курщини бої, і там якби додавати, а поруч, і <clears throat> вони вимушені, ці війська, наприклад, які знімають з Курського напрямку і намагаються перекидувати під Покровськ, з дороги повертати і заводити на Білгородщину, де їм треба зупиняти подальше наше просування. Так що те, це так спрацьовує.
Власне, хотіла запитати, тому що бачила, що на Білгородщині вже ось ці багатоповерхівки накривають сіткою нібито від дронів. Я не розумію, можливо, я чогось не розумію, як можна від дронів захистити будинки, просто накривши їх сіткою, але тим не менше, про що це, це свідчить? Це вони готуються туди підтягти свої резерви? Чи навпаки, якщо вони накривають просто сіткою будинки, вони не будуть туди підтягати резерви, не будуть там е, е, тримати велику кількість армії, а десь зосередяться на іншому напрямку. А тут, мовляв, нехай сітки захищають.
Ось це говорить саме, я погоджуюсь з вами про те, що е, сил, скажімо, засобів протиповітряної оборони не вистачає на всі, і тому, щоб захищати, можливо, вони там, це ж таке вигляд, якби цивільні будинки, а вони часто там розташовують свої якісь пункти управління, якусь зберігають логістику для себе, для ведення бойових дій. І оскільки не вистачає засобів протиповітряної оборони, то тоді накривають цими сітками. Завдяки цьому, ну, по ідеї ворога, якщо в сітку буде проходити той же апарат безпілотний ударний від Сил оборони України, то він буде підриватися раніше, а не залітати в вікно, наприклад, чи там кудись, де, де може бути зосереджені засоби, <clears throat> чи, ну, група військових, які веде відповідні російських. І тому таке використання. Ми бачимо, це, ну, це як новий елемент, який показували з будинками. А відносно дороги ми бачили, що під час ведення боїв от ця дорога з Сум на Суджу, і де вони підвозили, значить, поступово захоплювали, просувались, вони накривали сітками теж для того, щоб не давати ефективно діяти нашим ударним дронам.
Ну, просто я бачила справді теж сітки над дорогами, але от щоб будинки накривали сітками, я ще такого не бачила. Ну і при тому, що сітка, вона ж щільно прилягає до вікон, в тому числі, і кладеться на стіни. Пане Ігоре, не можу у вас не запитати, у нас буквально хвилина часу. Президент заявив, що припинення вогню може початися дуже швидко, хоча ми не, ну, принаймні, судячи з того, що ми з вами обговорюємо навіть в ефірі, ми не бачимо, що Росія б готувалася до припинення вогню. Ми навпаки бачимо, що десь вона посилює свої резерви, десь вона ще підтягає техніку. А з чим ви пов'язуєте цю заяву президента? Як ви її бачите? Чи, можливо, ми, цивільні, чогось не розуміємо і не бачимо, що відбувається на фронті?
Питання не, не тільки, що ми щось не бачимо, а більше, на мій погляд, це полягає в тому, що є закрита і відкрита частини переговорних процесів. І, безумовно, президент наш, ну, і його команда знають більше <clears throat> тому, яким чином просувається ця і ця закрита частина переговорного процесу теж. Тому він може робити відповідні заяви, значить, міняється ситуація, скажімо, у цьому по відношенню з, з американцями, я чуть не назвав нашими стратегічними союзниками. Тут велике питання, але так чи інакше, з керівництвом держави, з якою все рівно треба працювати, як би себе вони не поводили. Ну і участь європейців в цьому, і не деякі поведінки і росіян.
Угу.
Оце по сукупності приводить, ну, к таким оптимістичним натяканням.
Угу. Зрозуміло, пане Ігоре, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ну, власне, про наших американських партнерів, чи то пак союзників, і, верніше, про їхні заяви, які зараз лунають, і які ми висновки з цього можемо зробити, ми також будемо говорити далі в ефірах. Дякую вам, Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був разом з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.